На Тернопільщині виявили африканську чуму свиней. Як повідомили в облдержадміністрації, з п'ятого по сімнадцяте січня у приватному домогосподарстві у Збаражі загинули дванадцять тварин. Дослідження, які провели у Тернополі, Львові та Києві, показали – вбив свиней саме цей вірус. Після постановки попереднього діагнозу спеціальна комісія прийняла низку рішень, які повинні запобігти поширенню хвороби.
Обумовлено зона карантину, обставлено виїзні шляхи, котрі можна виїхати на поля і так далі, і такі другорядні вулички бетонними блоками для, для забороненого проїзду. Зроблено три блокпости для проїзду е, транспорту і проходу людей, де розроблюються е, десь бар'єри, де машина має проїжджати, обробляється це, і де люди мають проходити, також обробляється.
І з завтрашнього дня починається вилучення свиней для спалення в джерелі інфекції. Далі йде зона захисту трьохкілометрова, де проводиться нагляд за свиньми, чи немає там загибелю. І сьогодні рішенням, зараз проведеться рішення при обласній держадміністрації надзвичайно протиепідемічної комісії, де буде накладена зона нагляду, двадцятикілометрова зона.
Загалом, каже Володимир Богоніс, знищать близько ста двадцяти свиней. Місцевим мешканцям обіцяють виплатити компенсацію.
Передбачено законодавством, оформляється відповідна там низка документів, і їм буде повернено гроші, якщо ті тварини попадають під примусове знищення. Я думаю, день-два все стане на своє місце. Я щось переконаний, що ми зупинимо в зоні якраз те, що ми обмежили, воно далі не піде.
До слова, африканська чума свиней – це проблема не лише нашої області. Випадки захворювання в той чи інший час фіксували практично по всій Україні. Хоча на Тернопільщині це вперше за часів незалежності. Разом з тим фахівці заспокоюють – для людей африканська чума свиней загрози не несе.
Воно вражає тільки тварин, зокрема це диких та свійських свиней, і, відповідно, ніяким чином не загрожує здоров'ю людей. І тому побоювання населення щодо їхньої небезпеки є абсолютно необґрунтованим на сьогоднішній день. Дійсно, в області проводяться певні заходи органами і установами, які, скажімо, впливають лише на припинення захворювання серед свиней.
Яким чином вірусом заразилися тварини у Збаражі, з'ясовують.
Саме скоріше, що попали десь харчові відходи після свят, годували там ту свиноматку, що перша загинула, зі слів власниці, годували помиями. І, напевне, попали десь відходи зі стола. Ми знаємо, що воно зберігається в салі, в сирокопченому м'ясі до півроку вірус.
До слова, від хвороб на Тернопільщині постраждали не лише свині. Випадки пташиного грипу зафіксували серед лебедів, які знаходяться на Дністрі.
тринадцятого січня почалася загибель лебедів, п'ять голів тринадцятого, п'ять чотирнадцятого. Рішенням надзвичайної протиепідемічної комісії наклали карантинні обмеження на Прибережні території на річку три кілометри довжиною, сто метрів шириною, там якраз де є ті лебеді. Ви знаєте, що виник в Чернівцях, в Чернівецькій області село Чортория, і відстань від Чорториї до Вільхівця, там, де зараз лебеді ті знаходяться, приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів. Я думаю, що вони переліт на крило і принесли так цей грип.
Стосовно пташиного грипу є вже певні рекомендації Міністерства охорони здоров'я України, в яких мова йде про те, що забороняється ввезення з ряду держав птиці, продуктів і сировини з неї, за винятком сировини і продуктів, які пройшли обробку певним методом, який гарантує знищення збудника вказаного захворювання. І взагалі одним із таких методів є автоклавування в режимі стерилізації.
Ситуацію у тринадцяти селах по березі річки Дністер відстежують фахівці.